Понад 80 підозрюваних і 900 свідків. Поліція розповіла, як вийшла на вбивцю Фаріон. Чому хлопець приховував свій злочин від батьків і з чого вбив жертву? Та навіщо залишив прощальну записку? Усі подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Нові подробиці у справі Ірини Фаріон. Затриманому повідомили про підозру в умисному вбивстві. Тепер долю 18-річного парубка вирішить Галицький районний суд Львова. Прокурори наполягають на арешті підозрюваного без права на заставу. Родина загиблої мовознавиці у підсумку сподівається відправити вбивцю на довічне. Ось що сказала журналістам донька Фаріон Софія Семчишин. Цитую: «Ми будемо для нього вимагати довічне покарання, але для нього це й так замало. Ми будемо боротися до кінця, бо мама казала, що потрібно триматися, боротися і, звичайно, ми переможемо». Кінець цитати. Донька загиблої встигла навіть поспілкуватися із підозрюваним у залі суду. Вона запитала у 18-річного В'ячеслава Зінченка, навіщо той убив її матір. Однак конкретної відповіді не отримала. Час покаже. Ось так відреагував юнак. Ба більше, на запитання Семчишин, чи не проковтнув той язика, парубок продемонстрував його публіці. Підозрюваний у вбивстві поки жодним чином не пояснив обставини свого злочину. Тому за нього це зробили правоохоронці. Вони з'ясували, що хлопець прибув до Львова 9 липня, тобто за 10 днів до вбивства. Упродовж цього часу він змінив 3 орендовані квартири. До нападу ретельно готувався. Замовив поштою необхідний одяг для маскування, накладну бороду, окуляри, сумку. Після цього парубок вивчав локацію майбутнього вбивства. Зокрема, прокладав маршрут до цілі та шляхи відходу. Із місця злочину втік одразу, а через 2 дні після вбивства поїхав потягом до Дніпра. Камери спостереження зафіксували його на вокзалі. На місці злочину поліція знайшла гільзу калібру 9 на 18 мм. Слідчі припускають, що набої нападник придбав на чорному ринку. Стріляв хлопець із відстані не більше 2 метрів. Саму зброю правоохоронці шукають. Юнак розповів поліції, що сховав її. Послухаймо міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка.
Він шукав спортивний пістолет «Сталкер», який, як правило, перероблюють під зброю, під стартовий пістолет, перероблюють під патрон 9х18, це ПМ, пістолет Макарова. Можливо, це одна із версій, яка це була зброя. Зброя на сьогоднішній день не знайдена. Я думаю, що це питання декількох днів.
Незважаючи на ретельну підготовку, 18-річний нападник припускав провал своєї операції. Тому про всяк випадок залишив прощальний лист. Його знайшло слідство. У посланні підозрюваний пояснив, що приховував свою місію від батьків, бо не хотів вплутувати їх у цю історію.
Сам момент вбивства на камери не потрапив. Про це на брифінгу розповів міністр Клименко.
Вбивство відбулося за рогом цього силікатного будинку білого, там, де зелена машина стоїть, і камера не захватила момент вбивства. Зразу ми хочу сказати, але камера захватила саме підхід підозрюваного до і підготовку безпосередньо за одну хвилину, навіть за півхвилини до скоєння вбивства.
До затримання хлопця у Дніпрі оперативна група готувалася добу. Ось як воно відбувалося. Уже у поліції В'ячеслав Зінченко поспілкувався із правоохоронцями. На допиті був небагатослівним. Послухаймо.
А ви скоювали якесь вбивство?
Буде видно, подивимось.
Ви винні в цьому?
Подивимось.
Як би ви пояснили свої дії в той момент, коли ви вчиняли вбивство?
Наступне питання.
Ну, які мотиви у вас були?
Наступне питання.
Правоохоронці підсумували, що оприлюднили лише ті деталі, котрі дозволило слідство. Справа ще далека від завершення. Нові подробиці розповімо у наступних випусках. Тому підпишіться на Фабрику новин. Дякую вам за увагу. На все добре.